Третя година ночі. Схід України. На замерзлому полі, де місяць майже губиться в тумані, старенький пікап мчить на шаленій швидкості, кидаючи крижану пилюку в небо. Збоку може здатися, що це просто ще одна ніч на Донбасі, але ті, хто всередині, знають – це ніч, яка ввійде в історію. У темряві, де навіть вітер здається настороженим, троє українських операторів здійснюють операцію, якої ще не бачив цей фронт. Вони не мають права на помилку. Один збій – і все скінчено. Але якщо все піде за планом, світ побачить, що навіть у тиші є сила, а у винахідливості – зброя. Під кенопі закинутої заправки посеред сірої зони вони мовчки готують техніку. Їхнє обличчя освітлює лише тьмяне світло екранів, жодних розмов, лише подих і короткі команди. Їхня ціль – не просто об'єкт, це символ російської присутності, укріплений вузол, звідки ворог запускає свої смертоносні дрони. Там, у бетонних ангарах, ховається сотня шахед, готових до удару по українських містах. Але сьогодні інший сценарій. Сценарій, який напише історію війни наново. Сотні метрів оптичного кабелю повільно розмотуються з барабанів. Це не просто зв'язок, це лайфлайн. Невидимий канал, через який пройде команда, що може змінити весь баланс сил. Російські радари не побачать його. Їхні системи РЕБ глушать усе, але не те, що рухається по волокну світла. Ні шум, ні радіохвилі не зможуть зупинити цей сигнал. Це тиша, яка вбиває. Перший дрон повільно підіймається з кузова пікапа. Його не чути, тільки легкий свист. Він не летить, він повзе низько над землею, обминаючи уламки старих будівель, дерев, замерзлі вирви. Камера передає ідеально чисту картинку, без перешкод, без спотворень. Це не просто політ. Це танець між життям і смертю, який оператор веде крізь темряву. Кожен рух, кожен поворот – точність міліметра. Бо помилка тут коштує не просто техніки, а життя. На відстані шести миль від них у російських командних кабінах спокій. Там п'ють чай, розслаблено перемовляються, упевнені, що небо над ними під контролем. Їхні системи РЕБ працюють на повну. Екран чистий, радар мовчить. Жодного сигналу. Вони не знають, що просто зараз, у темряві, до них підкрадається те, що вони не зможуть побачити. Не тому, що воно невидиме, а тому, що вони ніколи не подумали, що ворог піде таким шляхом.
Декілька хвилин, і ситуація змінюється. На російських екранах спалахує кілька позначок. У повітрі з'являються дрони-приманки, звичайні, шумні, контрольовані радіо. Ворог кусає наживку миттєво. Зліт ракет, вибух у небі, хмара уламків. Для росіян – перемога, для українців – ідеальне відволікання. Головна група лишається непоміченою, а російські ракети ціною в сотні тисяч доларів знищують пластикові моделі за кількасот гривень. І саме в цю мить починається справжня гра. У кабіні пікапа панує тиша, напруження відчутне навіть у повітрі. Командир дивиться на далекі спалахи вибухів і лише стискає кулак. Вони знають, тепер ворог насторожений, але головне завдання лише починається. За кілька хвилин усе зміниться. І ніхто, навіть самі росіяни, не знатимуть, що саме стало причиною того, що за мить зруйнує їхній головний об'єкт на Сході. Це історія не просто про зброю. Це історія про розум, про кмітливість, про те, як технологія стає продовженням людської волі. Але поки все ще попереду. І якщо ви хочете знати, що буде далі, підпишіться, щоб не пропустити найцікавіше. Бо те, що станеться через кілька хвилин, це момент, коли вся армія супротивника усвідомить: найстрашніша зброя – це не ракета, це ідея. Скажи «давай наступну частину», і я продовжу другу частину доповіді. Ніч над Донецьком гусне, мов свинець. Повітря важке, мов перед грозою, але гроза цього разу не з неба. Вона насувається знизу. Тихо, холодно, невидимо. В кабіні старої «Тойоти» пальці оператора стискають джойстики, ніби це кермо власного життя. На екрані чиста картинка. Жодного шуму, жодного натяку на перешкоди. Дрон рухається, ковзає низько, немов тінь, ховаючись за уламками бетонних плит, за остовами розбитої техніки, за все, що може дати кілька зайвих секунд тиші. Ворог, упевнений у своїй непохитності, навіть не підозрює, що просто зараз у нього під боком прокладається невидима артерія, скляна нитка, по якій вже рухається сигнал смерті. Кожен метр цього кабелю – це виклик фізиці, це знущання з усіх російських систем радіопридушення. Для ворога простір спокійний, безпечний, під контролем. Але ця війна давно вже не про контроль. Вона про те, хто перший навчиться бачити невидиме. А зараз це робить Україна.
На військових екранах росіян тиша. Лише миготять спалахи, коли їхні ракети збивають фантоми, ті приманки, які українці запустили кілька хвилин тому. Ворог задоволено сміється. Їхнє обличчя освітлює світло моніторів, де щойно зникли останні цілі. Але вони не знають, що справжній удар вже поруч. Всього кількасот метрів від них, під ногами, тягнеться тонка нитка, яку ніхто не побачить, поки не стане запізно. У кабіні пікапа темно, лише пульсуюче світло з монітора. Командир піднімає погляд, очі холодні, спокійні, як у людини, яка вже перейшла межу страху. Він коротко каже: «Пішли». На екрані дрон ковзає до бетонної будівлі. Це колишній термінал Донецького аеропорту. Колись тут літали пасажирські рейси до Києва, Варшави, Стамбула. Тепер це укріплена база, нашпигована вибухівкою, системами зв'язку, боєкомплектом і десятками іранських «Шахед-сто тридцять шість». Там, у темряві, стоїть смерть. Акуратно складена, по полицях. І зараз туди летить український примарний апарат з оптичною жилою, що світиться десь глибоко в землі, як жилка світла в мороці. Оператор вирівнює курс. Дрон ковзає в розбитий отвір стіни, проходить крізь арматурний каркас, ніби крізь пастку. Камера на секунду фіксує залу з рядами корпусів дронів «Камікадзе», розставлених у два ряди. Навколо російські техніки. Хтось курить, хтось сидить за ноутбуком, хтось жартує. Ніхто не дивиться нагору. Вони не розуміють, що вже давно не самі. Усе ще здається спокійним. Але оператор знає – це передгрозова тиша. Його руки трохи тремтять, не від страху, а від концентрації. Бо помилка тут – це не просто провал місії, це смерть усіх трьох у пікапі, що стоїть десь за кілометри. За секунди все змінюється. На периферійному екрані спалахує попередження – над ангаром рух. Російський безпілотник, що патрулює територію, раптово фіксує дивне відблискування. Тонка лінія, майже невидима, та все ж помітна у тепловізорі. Це кабель. Той самий, що веде від дрона до пікапа. Командир росіян миттєво розуміє – це не сигнал, який можна заглушити, це фізичний зв'язок. Його треба відстежити. І лунає команда, яка для українців означає «час пішов». Відстежити кабель, йти за ним, знайти джерело. За лічені хвилини донизу падають російські розвідники. Починається полювання, тепер уже не за дронами, а за людьми.
У кабіні «Тойоти» тиша змінюється гулом сирен. Система попередження спрацьовує, коли російський дрон наближається на критичну відстань. Командир різко віддає наказ – запуск двигуна. Пікап здригається, мотор реве. Перша артилерійська міна вибухає просто позаду. Земля здіймається стовпом бруду і льоду. Водій зриває машину з місця, кидаючи її через крижані колії. В кабіні все трясеться, монітори скачуть, але оператор продовжує тримати керування дронами. Навіть зараз, коли смерть дихає в потилицю, він не відпускає джойстики. Його очі на екрані, де дрон уже майже біля цілі. І ось коли здавалося, що шансів немає, українці витягують останній козир.
З сірого туману, що нависає над полем, піднімається ще одна хвиля дронів – приманки, виготовлені власноруч з трофейних російських деталей. Вони видають гучний тепловий і радіолокаційний сигнал, і всі російські системи одночасно зриваються в паніку. На радарах десятки цілей, а реально ніхто не бачить. Починається хаотична стрілянина. Ракети злітають одна за одною, перетворюючи небо на кривавий феєрверк. І саме в цей момент, коли ворог осліп і оглух, оператор натискає останню команду. На екрані блимає коротке слово «Дайв». Пірнати. Дрон слухняно занурюється вниз, різко змінюючи траєкторію, і врізається в центральний штаб ангару, де складені ящики зі «Шахед». Спершу тиша. Потім біле світло. Яскраве, осліплююче, мов вибух зорі. Один за одним детонують десятки, потім сотні корпусів. Ланцюгова реакція, що за секунду перетворює бетонну споруду на гігантську кулю вогню. Потужна хвиля виривається з ангарів, здіймаючи уламки, що летять на кілометри довкола. Земля під пікапом здригається, ударна хвиля доганяє машину через кілька секунд. Водій, не гальмуючи, тисне на газ, кидаючи авто між вирвами, коли позаду ніч раптово спалахує вогняним грибом. З вікна видно, як над Донецьким аеропортом піднімається колона полум'я. Мить, і все, що було стратегічною базою ворога, перетворюється на попіл. Тиша стає абсолютною. Лише далеке потріскування металу, що плавиться під жаром. А українці вже далеко. Зникають у темряві, залишаючи позаду найгучніший вибух, який Донбас бачив за всі роки війни.
І ніхто, навіть ті, хто пережив вибух, ще не усвідомлює, що сталося. Що це була не просто атака, це був сигнал. Символ того, що навіть у безнадійній темряві є світло, яке ріже бетон і страх. Скажи «давай наступну частину», і я завершу фінальною, третьою частиною доповіді. Світанок над Донецьком видається неприроднім. Небо ще темне, але обрій уже світиться від тліючого полум'я, яке не згасає навіть через кілька годин після вибуху. Колишній термінал аеропорту тепер лише кратер. Те, що колись вважалося однією з найзахищеніших логістичних баз російських військ на Сході, зникло без сліду. Супутникові знімки, які з'являться за кілька днів, покажуть лише величезну темну пляму. Місце, де стояли сотні шахед, десятки систем управління, склади з боєприпасами, бронетехніка, електроніка. Усе випарувалося. Вогонь, що тривав лічені секунди, поглинув мільйони доларів і місяці роботи російських військових інженерів. І все це стало можливим завдяки старій машині, шматку кабелю і трьом людям, які не мали права на помилку. На українському боці фронту в цей час панує тиша. Вона не урочиста, вона втомлена. Ті, хто вижив, сидять у машині, де ще відчувається запах гару і холодного металу. Командир витягує навушники, кладе руки на коліна і просто мовчить. Вони не святкують. У цій війні перемоги не мають вигляду радості. Вони мають вигляд порожніх очей і короткого видиху, коли розумієш, ти живий. На горизонті над Донецьком ще видніється полум'я, схоже на світанкову заграву. У цей момент Україна виграла не просто бій. Вона довела, що сила не у залізі, не в кількості ракет, а в здатності мислити і діяти інакше, ніж ворог очікує. Через кілька годин у Москві на стіл Міністерства оборони лягає перший звіт. Вибух на території Донецького аеропорту. Знищено склади. Причина встановлюється. Сухий, технічний, без емоцій. Але вже за добу по ланцюгу команд проходить паніка. Канали постачання дронів зупинені, резерви втрачено. А головне – зникла впевненість. Російські командири не розуміють, як це сталося. Вони глушили все, що можливо. Вони мали радіоелектронну перевагу, але все одно програли. І тепер ця поразка не просто фізична, вона психологічна. У підрозділах починають ходити чутки, що українці мають невидимі дрони, що вони здатні проходити крізь будь-який захист, що ніхто більше не може почуватися в безпеці навіть у найукріпленішій базі. На українських передових позиціях інформація про удар розходиться швидко. Солдати, які кілька тижнів жили під безперервними атаками шахед, дивляться на відео вибуху і вперше за довгий час посміхаються. Вони знають, що тепер ночі стануть тихішими.
За даними розвідки, кількість російських безпілотних атак знижується на вісімдесят відсотків. Цілі ланцюги постачання паралізовані. Без тих ангарів у Донецьку ворог втратив центральний вузол, з якого координували більшість атак на східні області України.
У Києві на екранах центрів управління оператори бачать порожній сектор, зоною, що раніше світилася десятками точок, тепер керувати нікому. Це наслідок однієї ночі. У світі цю операцію назвуть «привидом Донбасу». Західні аналітики будуть розбирати її покадрово, намагаючись зрозуміти, як звичайна тактична група зуміла обійти системи РЕБ, які вважалися непроникними. Військові експерти у Вашингтоні, Лондоні, Варшаві говоритимуть про революцію у безпілотній війні. Виявиться, що оптичний зв'язок, який раніше вважався технічно складним для бойових умов, тепер став реальністю, ефективною, надійною, невидимою для ворога. Це не просто нова технологія, це нова епоха. Бо вперше в історії дрон не передавав сигнал по повітрю, не випромінював, не видавав себе. Він був прив'язаний до землі, до кабелю, який став ниткою між життям і смертю, між невидимим і реальним. Тим часом у самому Донецьку хаос. Вибух знищив не лише військові склади, а й частину підземних комунікацій. Тепер під руїнами палає пальне, вибухають боєприпаси, горить метал. Рятувальні команди, що приїжджають з навколишніх районів, не мають змоги підійти близько. Радіаційні датчики спрацьовують від температури, надто висока, понад дві тисячі градусів у центрі воронки. Там, де колись стояли техніки, не лишилося навіть уламків. Все перетворилося на пил. Російські командири намагаються приховати масштаби катастрофи, але супутникові кадри вже в інтернеті.
У соціальних мережах поширюються фото, відео, супровідні коментарі. Донецький вулкан, кінець шахед-хабу, подарунок з Києва. У той час, як російські офіційні джерела мовчать, правда вже летить світом. Ізраїльські, британські, американські видання називають цю атаку найточнішою операцією без використання радіоканалів у сучасній війні. Українські інженери, що працювали над створенням цієї системи, залишаються в тіні. Їхні імена не називають із міркувань безпеки. Але в Києві, у маленьких лабораторіях на Оболоні, в Івано-Франківську, у військових цехах біля Дніпра, люди, які створили цю технологію, працюють уже над наступною генерацією. Оптичні системи нового типу, що дозволяють керувати не одним, а десятками дронів одночасно. Кожен рух, кожна команда, по кабелю, без шуму, без шансу на перехоплення. Ворог може витрачати мільйони на глушіння, але проти світла глушилки безсилі.
Тим часом, за кілька сотень кілометрів від місця вибуху, в одному з підземних командних пунктів російської армії розгортається інша драма. Там лунають крики, накази, хаос. Усі шукають винного. Всі шукають пояснення, як невидимі дрони змогли пробитися через три кільця оборони. І коли аналітики починають відтворювати шлях атаки, стає ясно: це не була випадковість. Це була стратегічна пастка, розрахована до секунди. Ідея, що зародилася десь у Києві за чашкою кави, стала вибухом, який перевернув Східний фронт. Російська армія втратила не просто об'єкт, вона втратила впевненість у своїй перевазі. А це у війні цінніше за будь-яку зброю. Коли над Донецьком знову сходить сонце, його світло пробивається крізь дим, ніби крізь шрам. Там, де колись була злітна смуга, тепер лише попіл. Але для України це місце вже стало символом. Символом того, що навіть у найтемніші часи людський розум і воля здатні змінити перебіг історії. І кожен, хто бачив це відео, розуміє: ця війна не про кількість, а про якість. Не про страх, а про віру. Не про броню, а про розум. І коли хтось запитує, чому Україна досі тримається, відповідь проста: тому що вона вчиться. Швидше, глибше, розумніше. І кожен новий день доводить: навіть у мороці війни є те, що неможливо заглушити – світло. Підпишіться, щоб не пропустити наступні історії, бо ця лише одна з тих, що вже змінюють хід сучасної війни. І навіть коли здається, що все втрачено, пам'ятайте: у темряві завжди знайдеться хтось, хто запалить вогонь.